Baada ya kishindo maji yakaingia kwenye ndege.
Мектрида Самуель, можна сказати, народилась у сорочці. Жінці вдалося вижити під час аварії в Танзанії. Рейсовий авіалайнер упав в озеро Вікторія, коли заходив на посадку в аеропорту міста Букоба. Мектрида згадує, що була погана погода. Літак упав у воду, яка відразу ж ринула в салон.
Mimi kilichonisaidia
Пасажири намагалися врятуватися. Мене врятувало те, що я встигла відстебнути ремінь і вчасно вибратися із сидіння.
niliwahi kufungua mkanda, lakini wakati huo maji yalikuwa nishakunywa mengi.
Літак уже затопило, тому я намагалася плисти, і тоді один із членів екіпажу допоміг нам відчинити запасний вихід.
Nilipofungua mkanda nikaa kama
За кілька хвилин по тому, як ми вибралися на поверхню, до нас на допомогу прийшли місцеві рибалки.
nikaibuka kutoka kwenye maji, yani nika, nikawa kwa juu humo kwenye ndege. Basi nikatafuta kitu.
Загалом на борту перебувало сорок три особи. дев'ятнадцять загинуло, двадцять чотирьох удалося врятувати. У порятунку брали активну участь місцеві жителі та очевидці трагедії. Зокрема, молодий рибалка, чиї дії влада Танзанії вже назвала подвигом. На церемонії вшанування пам'яті жертв авіакатастрофи прем'єр-міністр країни подякував йому та повідомив, що той отримає нагороду – мільйон танзанійських шилінгів, це чотириста тридцять доларів. Що саме стало причиною катастрофи, поки невідомо. Повідомляють, що погода перед аварією дуже різко погіршилася, триває слідство. Літак виготовила дванадцять років тому одна франко-італійська компанія. Згідно з міжнародними правилами, у розслідуванні братимуть участь представники з Франції, а також з Канади, де було зроблено його двигуни.